Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, п'ятнадцять хвилин до першої години. Я тільки що прийшла. Ой, це мої тапочки тут під ногами. Я, бачите, вділа носочки. Щось ноги замерзли, так я такі тапочки удобненькі вділа. Ви знаєте, холодно сьогодні. дванадцять градусів було, як я пішла, було сонечко. Зараз похмуро якось так. Це буду сьогодні стірка і помию ті кросовки вже такі теплі, тепленькі. Може, вже й носить скоро прийдеться. От. Е, ніде в мене сьогодні не було таких мероприятій, щоб я ходила, але я пішла, скупилася те, що мені треба було скупитися. Була в арабському магазині, ось купила печінку. Бройлерін, бачите, написано. Бройлерін. Е, так що отаку сметанку купила два нуль дев'ять. А скільки там чотириста грам, а скільки у цій баночці? А, у цій триста. Звісно, тя вигідніше. двадцять п'ять відсотків, а тут двадцять відсотків, бачите? А тут, де тут написано ось, а тут двадцять п'ять, це вигідніше брати. Ця стояла євро вісімдесят дев'ять. Далі. Це в арабському купила. І це в арабському. Це євро сорок дев'ять, це два нуль дев'ять. Далі апельсинки. Бачите, які дешеві, по шістдесят дев'ять центів взяла на сорок чотири цента. Це сацума по вісімдесят дев'ять центів. Взяла на сорок вісім центів. Це в арабському. І оце в арабському ще. О, зараз сюди перекладу. І це в арабському сирок по євро дев'яносто. Два сирка взяла. По скільки тут грам, тут по двісті сімдесят п'ять грам. От, два сирка взяла. На варенички. Та й так воно дуже смачне їсти. Оце такі був, булочки такі були по знижкам. Ті, що то випікать. Ті, що випікать. Тоді взяла собі оцей екстра із, із камаміли, із ромашечки, чайку. Я люблю його дуже. У мене вже закінчується, так я думаю, та чого ж треба мені взяти ось мене. Це в мене італійський, я з Італії камаміла привозила. От, і це сюди положу. Як він тут відкривається? Отак. Отак відкривається.
Зараз ми з вами його відкриємо. А він там не в таких от у пакетиках, а та мені яка різниця. двадцять п'ять пакетиків і стоїть сімдесят вісім центів. Ну, вісімдесят центів округляйте. От. Отакий. Пахучий такий ромашечка. Аж видно там ромашечку, бачите? Я люблю його такий чайок. З-, зраночку я п'ю оце. От. А в на вечір той. Та в мене є всякі чайки, бачите, в мене багато всякого чаю. Але я більш люблю ромашку. Ну, тоді ще купила ось до дев'ятнадцятого, сьогодні яке у нас? А сьогодні у нас шістнадцяте. До дев'ятнадцятого вже поставили на знижкам сто п'ятдесят грам банановий той творожок. І купила крашенки до двадцять другого дев'ятого. Ось. Приїде до мене племінниця у цю середу. О, так ми з неї вареників наробимо. Ось, і, може, і запіканку. Ну, коротше, щось таке сяке. А це я їла той зранку кашу з медом і з тим. Багато було, цілу коробку. Так я оставила там. От. А тоді ще пішла вже ж, бачите, з двадцять третього, со следующего понеділка, зимнє расписание на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. От. І це літнє вже закінчується. Все. Оце зимнє. Та воно, в принципі, таке саме. Але є такі які зміни. Особливо літом, коли дитячі канікули, тоді зміни є. От. Так що ото такі справи, дівчатки, мальчики. От, печінку бросю в холодильник, морозилку. У мене тут є печіночка. У мене тут повно харчів. Але щось думаю, ну, це печінка чи що? Ні, це фарш. Це фарш, фаршик. Це морозиво. Ну, це що таке? То нет. Може тут? Ого-го. Вискочила. Вискочила. Це сосиски. Оце шумлю вам тут, да? Скажете, що ти, бабо, тут шумиш? Та де воно?
Де воно? Той фарш. Це риба. Та ніж таки десь тут. Таки ж десь тут. Що це я не можу знайти? Там фарш. Там, ну, короче, не буду я вам шуміть, тоді сама найду. Ой, фу, аж спина заболіла стоять. Отак, що я достану м, той м, печінку та зроблю собі печінки із сметанкою, на с- з цибулькою і сметанкою на сковорідці. Піджарю, бо в мене такого м, готового ось су- суп доїм, більш в мене нема нічого. Так що мені треба зробити ото печіночки. Ось цибульку одну достану. На маслички. Я люблю на маслички піджарювати печіночку. Ну, це такі собі купляла смачненькі. Це в мене ще одна полуничка є на завтра. Ту я доїм ввечері. О, йогурти є. От бачите, в мене тут тільки одна крашаночка залишилася. Ці крашаночки не буду о, розкривати, м, пакета складати. Отак поставлю сюди. І хай там т- тоді те все остальне положу. От. Оце такі справи. Не дуже хороша погода. Я виходила, було сонечко, так нічого. Я ще, знаєте, куди зайшла? А я ще зайшла в той магазин, який називається УФ. Секонд-хенд. У нас він УФ називається. Е, Немалий магазин. Сьогодні все по чотири євро. Це племінниця приїде у середу, ну вже ввечері, ми вже в середу не, не підемо нікуди, а в четвер поїдемо з нею в Райсіо поїдемо, там, де дівчата наші збираються. І поїдемо туди в УФ, може, вона щось собі захоче купити. Та я тут їй вже багато кое-що по- приготувала. Ну, от, вона все й не увезе, треба буде посилки, м, відіслати посилку одну таку кілограм на десять, от, з тряпками. Таке вона подивиться, як воно їй треба, то одійшле, як не, не, не треба, то, то не відійшле. <laughs> Отак от вам скажу. То не відійшле. Ото такі справи, дівчатки, мальчики. А так у мене все нормально, <coughs> все хорошо, все замечательно. Чого я і вам желаю, щоб у нас було в нашій неньки замечательно, тихо, спокійно, щоб не було ніяких проблем. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього хорошого. Тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.